Це запакувала. Так, дівчата, дивіться, що отримала по Джерелі. Це наша українська продукція. Пінний плямовивідник. Поліроль бомбічна. Рекомендую всім таку придбати. Мелатонін. Хто знає, що то за штучка, той знає. Хто не знає, пишіть. Фітогель з екстрактом п'явки. До речі, є одна вільна штука. Кому потрібно, пишіть. Ціна 150 гривень. Магній антистрес. Взагалі рекомендую оце все брати парою. Магній антистрес і мелатонін. Боже, воно то сиплеться. Так. Так, ще одна поліроль. Гель масажний з перчиком, зігріваючий. І засіб від плісняви з хлором. А отут найцікавіше. Так, потрібно розмотати. І покажу. До речі, дівчата, хто собі оформлює VIP-кабінет, той може теж отримувати за свої замовлення ось такі подаруночки. Дивіться, чашечка. Така одна гарненька, а інша ось така. Тому, якщо ви оформлюєте собі VIP-кабінет, ви заробляєте монетки і міняєте їх на подарунки, а ще й отримаєте знижки.